Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі шліфмашину від компанії Bosch, а саме модель PSS 250 AE. Відкриємо пакування, подивимось комплект постачання, розповімо про технічні характеристики та переваги безпосередньо цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, а саме пластиковий кейс, що йде у даному комплекті, ми бачимо, що йде сама шліфмашина, шліф-аркуш з зерном 180 та уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Розповіли про комплектацію, перейдемо до технічних характеристик цієї шліфмашини. Споживча потужність 250 Вт. Число коливань регулюється від 1400 до 24 тисяч коливань на хвилину. Амплітуда коливань 2 мм. Габарити інструменту 182 на 92 мм. Клас інструменту побутові. Тип шліфмашини вібраційні. Регулювання обертів плавне. Підошва прямокутна. Оброблювальний матеріал, деревина, синтетичні матеріали, шпаклівка, лакофарбові поверхні. Вага шліфмашини складає 1,6 кг. Країна-виробник товару Угорщина. Країна реєстрації бренду Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає 24 місяці та додатково 12 місяців за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Про технічні характеристики розповіли, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це гарно прогумоване руків'я. Є можливість хвату як однією рукою, так і двома. Кнопка увімкнення та вимкнення знаходиться у верхній частині корпусу інструменту, а на передній частині інструменту знаходиться регулювання кількості коливань. Притискання шліф-аркушів відбувається за допомогою спеціальної пружини з одного боку та з іншого боку. Шліфмашина має як власну систему пиловидалення, так і можливість підключення до пилососу. Велика кількість вентиляційних отворів забезпечує гарне охолодження інструменту, а прогумований в проблемних місцях мережевий кабель забезпечує його тривалу роботу та захист від зламу. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Також, друзі, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей!